Я, мій друг та мої друзі Ніні. Всім привіт! І це нове виживання. Виживання в пляшках. Як бачите, тут вокруг мене багато пляшок. І це щось типу скайблоку, де я повинен буду виживати. І так, як ми бачимо, у нас тут є все саме начальне. Це дерево, це верстак, це скриня та пічка. В скрині в нас шкіряна куртка, шкіряні чоботи, хліб, павутина та базові інструменти. Все я забирати не буду. Краще ціни покладу назад у скриню. Заберу тільки ось це. І тут є від е, цих создателів карти книга. Насправді я не розумію, що тут, але мені потрібно буде перевести. І так, спочатку нам потрібно нарубати дерево, як у всіх виживаннях. До речі, як ми бачимо, в куті екрану збоку є гроші. Ну, написано гроші, мій нікнейм і сто. Не знаю, що це означає, але звучить цікаво. Я роблю вер... Я понял. Так, ну, начальні предмети в мене вже є, тобто щось такого мені навіть не потрібно робити. І так, в нас тут навіть вже є пшениця, яку ми можемо відсаджувати. І, до речі, як я бачу, тут є вуголь. Вуголь — це круто. Але для початку я зламаю цю землю. Так. І краще в нас не буде багато води, краще в нас буде просто безкінечний источник. А тут я добуду цей. Тут я добуду вуголь. Ой-ой-ой. <clears throat> Вуголь нам треба. Я думаю, тут ще й буде залізо. Думаю, воно точно має бути. І тут вже є алмази, але нам ще до них трішки рано. Піду на другий раз, поки видобу вуголь. Можливо, докопаюсь до заліза. Ще алмази. Да, це багато. Золото. Непоганий такий перший острів, точніше перша пляшка. Але ми будемо продвигатись на другий. Я, мій друг та мої друзі Ніні. Як добре, що успів хоч трішки вибрати. Чому я спавнюсь тут? Ладно.
Я надіюсь, там все не згоріло. Бо що якщо згоріло, це такий фейл. Фух, тут все не згоріло. Стоп, лаву. Я знаю, лаву нам потрібно добути. Ай, мінус кругляк і кайло. Дуже жаль. Ладно, це хоча б не вуголь. Це хоча б не вуголь. Вуголь. А, ще й дерево! Блін, мені буде тепер потрібно чекати, поки виросте дерево. О, тут є тростина. Є навіть тростина, я не замітив. Але в мене немає дерева. Погано, <laughs> погано вийшло. Що чесно. Стоп, в скринях нема, так? Так. Ну ладно, будемо чекати. Поки я чекав на вирост дерева, я замітив, що кришечка від пляшки, вона з дерева, з акації, тому зараз я спробую забратись туди. Правда, це оброблене дерево, і я не пам'ятаю, чи з нього є дошки. Але по ідеї ми... Так, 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 так. Добре, що я це замітив. Тому що залізо хочеться вже. Я спробую вокруг тої лави. Звісно, недалеко є острів пекла, і там теж є лава. Тому ця мені не настільки важлива. Але на всякий випадок я збережу цю лаву. Тому так, зараз я на всякий випадок покладу все цінне в скриню. Так, і зараз скрафчу цю кайло. Кайло. Спочатку потрібно добути трішки каменю, щоб як мінімум кайло з кругляка. Так. Так. Добре, а тепер я йду добуду залізо. Залізо нам дуже потрібно. Залізо це дуже круто. Ой-ой, я думав, тут тільки один блок лави. Тут теж є, так? А тут... О, тут багато заліза.
О, є, наше перше залізо. Так. Після того, як я його добуду, може висушити цей блок. Не хочу. Хоча. А тут джерело, так? Ні, це не джерело, значить я спокійно можу добути. Я зрозумів, що треба бути дуже акуратним на цьому острові. Тому що. О, ще алмаз. Тому що тут дуже-дуже небезпечно. В будь-який момент можна впасти. Так, е- зараз я можу переплавити наше залізо. Треба взяти. Я візьму, напевно, все наше вугілля і сюди загружу. Чому б і ні? Так, а зараз мені потрібно буде, напевно, будуватись до слідчого. Хоча ні, я повністю не іслідував, так сказати, наш острів, самий найперший. Зараз скрафчу кайло і, можливо, навіть і добуду ці алмази. Чому б і ні? Ну, чому б і ні? Так. Так. Коротше. Тільки потрібно робити все дуже-дуже акуратно. Ну, що може бути лава. О, вуголь зразу. Ну, буду ще трішки вуголя. Так, раз, два. Я думаю, більше нам і не потрібно. Якщо потрібно буде, я прийду і добуду, тому хай так стоїть. А зараз є пі... Ой. Зараз я піду копатися тут. Хм. Я зрозумів, тут лава повсюди. Що в самому кінці? Може бути щось дуже цінне, а може й не бути щось дуже цінне. Зараз... А, там вже кінець пляшки, немає ніякого сенсу туди копатись. Ну ладно. Ладно, ладно, ладно. До першого заліза, що я тут... О! Гравій. Потім. Так, це край пляшки. До першого залі... О, <laughs> і я думаю, вже можна прощатись, будуть такі коротенькі серії. Тому бувайте. Дякую за перегляд та бувайте. І на кінець добуду алмаз. Два.
Три, чотири. Чотири алмази. Всім дякую та бувайте.